Всім доброго вечора, слава Україні! Вирішив вам трошки познімати, самому вже цікаво, скільки наші курчатка важать. Ось наші ще птиця сидить, там індик сидить, там курочки, індичка одна, біла, вон ховається. Ось. Зараз вам ще все розкажу, покажу, що посадив, що вилізло. Ось. Так, от, вагу приготував. От, зараз я нажму на неї. 0. Лапаємо курча яке-небудь. Давайте перше курочку. То є курочка у нас. Так от. О, де ти вилазиш? 450 грам. Ось. Таке у нас. Зараз би ще якусь злапати. Вон там є, але вони ж не бояться всі. Цяпа, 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 цяпа. Цяпа, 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 цяпа. Не хочуть, бояться. Коротше, 450 грам. Хотілося б ще якусь зважити, але вони дуже бояться. Хотів от того би білого з коричневим злапати його якось. Зважили оту, що там прямо, чорну таку. А от як його злапати, я не знаю. Хіба тако попробувати відсунути більше. Ні. Не вдається злапати. Ось такі от наші курчатка вже великі. Вон там чорний петушок є. Нарахував я 8 петушків. Чи 7 петушків, 8 курочок. Ось такі от. Хотів, коротше, зважити, ну не вийде. Ну нічого, зважу вам наступний раз. Йду, може, маленький вам попробую хоч зважити. Можливо, качку злапати і зважити якусь. Качка, до речі, почала нестись. От вже є 6 яєць. Перший раз 6 знесла, перестала. Я вже яйця не забираю. Качка несеться кожен день. Ось. Так. Що? Взяти качку злапати, напевно. А ну.
От злапав я білу качечку. Ставлю. Ого, тихо мирся. Тихо мирся. Тихо мирся. Тихо мирся. Тихо. Незручно одною рукою. Трошки буде неякісно. Але зато так. Зараз трохи відпущу, нехай тихо мириться. Коротше, не вийде в нас нічого, бо треба, щоб хтось ще знімав. Не можу я нічого зробити однією рукою. Все таке дике. Може зараз ще хіба. О, злапав я качура. Не знаю, чи вийде щось. Ого! Ого, він по камері лапцює. Ага, він навіть в ящик не влазить. Сиди. Сиди, тихенько. Коротше, 4 кілограми. Плюс-мінус. 4 кілограми. Не знаю, чи точно. Так. Нехай буде 4. Каченят я буду продавати разом з качкою. Головне, би були яйця плідні. Так. Давайте я вам ще курчат по оцих. Мені їх легко злапати. Тут індичка, коротше, сиділа на яйцях. І в неї щось з лапою. Не може встати. Годуємо. Думаю, що поправиться. Але це ще буде все видно. Посадили ми. Коротше, сіло у нас ще три старих. Дві сірих і одна рижа. Рижу віддав бабі. Вона хоче собі курчат вивезти, я їй дав, вона собі там посадить. Одна. І курочка у нас сіла. От така курочка. Зараз я посуну бочку. Ось. Курочка, поставив під неї 17 яєць, дав їй їсти, пити. От вона сидить. Будемо чекати курчат від наших курей. Теж буду продавати курку з курчатами.
Хто би хотів, можу вам її продати разом з куркою. Ось так, що. Накриваю я куфайкою таке, бо тут трошки є шпори. І курятка деколи в кубку. Тут є чим дихати, от тут є шпора, тут є шпора. Там я відкриваю віконечко і вони собі дихають. А на ніч трошки закриваю, бо не було їм холодно. Ось. Так, то що, не важити, трошки не теж такі дикі якісь. Це є ситцеві, голошейки і ще є від моїх. Це є від моїх точно. Оце. О, ось таке курчатко. От 0 пише. Ставимо. 150 грам. Ось такі наші курчатка. Давайте ситцевих. Два штуки хоча б. О, вони всі одинакові. 150 грам. Ось. Того. Тоже 150 грам. Так, і голошею. Ні, білого треба злапати. Ось. То теж 150 грам. Ну, то нічого. Ось. Голошейка чорна. Чорна 150. Чекайте, бо не фіксується. 150. Ось, 150 грам. І білу давайте, яку білу? Давайте цю. А, втікає щось таке. Не такі активні досить. Тоже 150 грам. Такі курчата. Ось, закінчую на тому важити. Йдемо, я ще вам розкажу, покажу. Так, вагу виключаємо. Ось. Качки треба вигнати сюди, закрити. Я їх тут закриваю віддільно. Окремо від всіх, бо знаю, що качка рано несеться. Поки випускаємо, то качка вже знесла яйце. Все, йдіть. Курчатам налив пити. До речі, купив я таку кормушку. Ось таку кормушку для них. Кормушка досить файна, не розсипається майже. Ось. Курчатка от. Такі різнокольорові получилися. Але це добре. Ось така кормушечка. Поїлку ще не замовив. Чекаю, щоб було в моєму місті. А, до речі, що за кулачку? Квочка знаходиться в Львівській області, Дрогобицький район. Можу вивезти в Дрогобич.
Будемо чекати курчат, тоді буду вам ще покажу. І буду її продавати. Я вам зразу кажу, квочка буде з курчатами на продажу. Ось так, закриваємо брудер. Отак. Йдемо до стайні. Поставив я ще там одну індичку тільки що. Хочу, щоб вона присиджувалась, завтра має прийти посилка. Буду чекати, вже чекаю на посилочку ще раз. Ще будуть одні ситцеві. Ось. О, індичка вон трошки недобре сіла на гніздо, але це нічого, я ще зараз прослідкую. Так. От одна індичка тут буде на ситцевих тут сидіти. Тут у нас сидить індичка на індичих яйцях від моїх індиків. Там під нею 19, не 19. Та, вроді або 19, ні, не, або 17, або 15, вже не пам'ятаю. Ну, але теж їсти пити. Ще не вставала, вже як 3 дні чи 4. Ще не вставала. Ось така у нас обнова. Не бійся, індичка, сиди. Того індичка теж, дивіться, як гарно сидить. Гарно розсілась. Все як має бути. Не боїться нікого. Ось така індичка. Наша красуня Дора. Що, Дора? Дорі одній скучно. Але нічого, привикає наша Дорка. Добре, Дору будемо ще знімати. Наші поросята, даємо їм траву, вода і сухе зерно. Поросята вже мають по 20 кг. Ось такі от наші свинки. Колись будемо важити через тиждень і вам покажу, як ми їх важимо. Ось. Ось такі поросята наші. Ось так. Наші поросята такі маленькі, гарненькі поросятка. Такі шустрі. На цьому буду відео закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей. Всім па-па.